Які наступні кроки після капи або сплінт терапії? І тут існує два варіанти. Це може бути чисто ортопедичний варіант, коли ми замість капи просто протезуємо всі двадцять вісім зубів. Варіант із найбільш швидких, але і най-, найбільш коштовних. І другий варіант – це ортодонтичний варіант, коли ми замість капи на бокові зуби ставимо фотополімерні накладки, які будуть виготовлені в цифровому протоколі і будуть нам тримати нашу нижню щелепу так, як ми отримали це положення на нашій капі, кінцеве положення. Лікар-ортодонт відпрацьовує всі зуби, які залишились у нас, в те положення, яке ми виставили, тобто зводить між собою наші зубки. Після того, як зубки будуть зведені, зуби, які були покриті фотополімерними накладками, фотополімерні накладки знімаються і доводяться до прикусу для того, щоб завершити наше лікування. От і все.